Про протидію корупції та рівень злочинності у Київському районі йшлося на нараді під головуванням прокурора Олега Плескача. Правоохоронці доповідали про зроблене у 2014-му та нові виклики, які постають перед ними. Так нині зросло число квартирних крадіжок. Злочинці вибивають серцевину замка, здебільшого фірми «Кале». Тож власникам таких замків слід бути пильними. Пенсіонери ж потерпають від телефонних злодіїв, які представляються працівниками міліції та податкової і вимагають гроші під різними приводами. Інші обдурюють полтавців, маніпулюючи на курсі долара, озвучують заманливі пропозиції, від яких складно відмовитись. Насправді все це пастка. Окрема тема – розбої.
7 лютого цього року відбувся досить неприємний і, можна сказати, резонансний випадок на території району. Це напад на чоловіка, який йшов класти гроші у відділення банку. Коли він рухався по одній з вулиць, по вулиці на перехресті вулиць Коцюбинського і Ватутіна, на нього був здійснений напад трьох чоловіків. В ході нападу ці чоловіки застосували насильство, а саме били ногами, руками дану особу, забрали сумку з грошовими коштами, це близько півмільйона гривень.
Завдяки злагодженій роботі правоохоронців злочинців встановили і затримали.
Щодо профілактики правопорушень, хотів би зазначити, що ми на сьогоднішній день проводимо відповідні патрулювання. Це патрулювання і за рахунок особистого часу з представниками громадськості, де виявляємо різні суспільно небезпечні діяння, попереджаємо злочини, правопорушення.
Вислухавши правоохоронців, Олег Плескач зазначив, що реальну оцінку їхній роботі дадуть пересічні полтавці. Серед завдань, поставлених перед стражами порядку на найближче майбутнє, протидія корупції у сфері охорони здоров'я, освіти, земельних правовідносин та використання бюджетних коштів.